Спрощений, лише два документи дають право отримати субсидію – декларація і заява. Ці бланки необхідно буде заповнити і направити в територіальні відділи соцзахисту. Для того, щоб розуміти, як заповнити, також пакет документів включає інструкцію, в якій все розписано, завдяки якій, я думаю, що просто буде розібратися, крім інформації щодо безпосередньо алгоритму і е, якихось питань відносно е, заповнення декларації і заяви, є інформація е, про контакти в кожному районі е, відділів соцзахисту, є адреси, є індекси поштові, куди необхідно буде направити відповідно документи. Тому вважаємо, що от такий пакет документів є основним сьогодні для того, щоб почати в кожному, кожній сім'ї процес стати отримувачем субсидій.
сорок девять тысяч абонентов, которые получат, э, соответственно, э, образцы деклараций и образцы э, инструкций по заполнению этих деклараций. Обслуживаются в коммунальной сфере более семидесяти восьми тысяч абонентов. Мы ожидаем, что в ответ к нам в Управление социальной защиты придет, наверное, от тридцати до пятидесяти тысяч обращений, которые будут обработаны здесь у нас в Управлении социальной защиты, и письмами каждому заявителю будет отправлен ответ, призначается, чи не призначается субсидия, соответственно, на эту квартиру. Вот таким образом, порядка, еще раз повторюсь, тридцать-пятьдесят тысяч, я думаю, что в самое ближайшее время будет обращение от жителей непосредственно Дарницкого района.
Дивіться, у нас е, відмова буде йти, якщо е, перевищило п'ятдесят тисяч гривень, е, їй можуть відмовити в призначенні субсидії. Але така справа може розглянута бути комісією, якщо буде з'ясовано, що ця сім'я дійсно потребує цієї допомоги, то їм може бути призначено. Відмовлено може бути в якому випадку? Навіть не відом-, не відмовлено, якщо, наприклад, ми з'ясували, що неправильно десь заповнене якесь поле, цей лист буде повернуто, заява декларація буде повернута, і людина може знову звернутися з заявою декларацією вже з повними за-, з заповненими цими полями і надати не-, необхідну всю інформацію. Також відмова, відмова це буде даже навіть не відмовою рахуватися, якщо, е, субсидія не вийде за розрахунком. Е, тобто, якщо сума, е, платежу, е, не перевищить прожиткового мінімуму, тоді субсидія не вийде по розрахунку.